Привіт! Ти на каналі ZooComplex, мене звати Іра, і сьогодні хочу розказати про консерви для котів Томі. Консерви Томі – це вологий корм у вигляді м'ясного паштету класу супер преміум. У мене в руках корм для дорослих котів, він буває кількох смаків – індичка, креветка, яловичина та птиця і куряча печінка. Це саме паштет у ламістерах. Також у цього виробника є консерви в паучах та бляшаних банках у вигляді м'ясних шматочків чи мусу. Такий корм урізноманітнить повсякденне меню вашого вихованця та забезпечить його організм комплексом вітамінів і мінералів. Важливо сказати, що до складу такого корму не входять зернові, лише ароматне м'ясо, а також необхідні поживні добавки та мінеральні комплекси. У складі є біотин і таурин, завдяки яким у котиків підвищується еластичність шкіри, блиск шерсті, повноцінно розвивається кістяк, зуби та м'язи. Підвищується гострота зору, стабільно працює серцево-судинна система. Консерви Томі виготовляються на заводах одного із найбільших європейських виробників Німеччини із сировини високої якості. А смак та запах цього паштету порадує навіть найвибагливішого пухнастика. Вологий корм Томі не містить консервантів, штучних барвників та ароматизаторів. Консерви представлені у ламістерах, герметичних фольгових упаковках по сто грамів. Також у вологих кормів Томі є пропозиція і для кошенят. Це консерви Томі Джуніор із куркою супер преміум класу. Соковите куряче м'ясо легко засвоюється і є чудовим джерелом протеїнів. Томі для кошенят також насичені всіма необхідними речовинами, вітамінами та мінералами і продаються упаковками по сто грамів. Замовити консерви Томі, а також все необхідне для свого котика можна на нашому сайті zoocomplex крапка com крапка ua або ж всього у кілька кліків у застосунку Зоокомплекс.